Пам'ятники всі огороджені від осколків мін і всього такого. Що?
Книгарня є, так?
Так, книгарня є. Що?
Книгарні нема.
Точно, а там книгарні нема, а тут книгарня є. Давай не відставати від групи нашої. Не дзвони, дзеленчиш. Що таке?
Останній дзвоник. Отака штучка. Отака от штучка. Тут руль. Оце є.
То не руль, то штурвал.
Оце можна відкрити і дістати оце посилання. Цікаво, там щось пише чи ні?
Щось пише.
Дома дістанемо пінцетом. Ти це складеш у TikTok?
Ні, це в Ютубі буде збережена пряма трансляція.
А.
Яка гарна пані вбрана в етно одяг. Сень, ну не дзеленчи. Ой. Велосипедист чуть не збив. Ау, що, що? Ходімо, ходімо, йдемо всі. Га. Що?
Вітаю вас всіх з першим днем літа.
Я тебе вітаю з першим днем літа, з першим днем канікул. Банк вирішив мені позвонити, бо зовсім невчасно.
Не знаю, де це ми. Коротше, десь в центрі. Що? Ні, я несу сумку, я несу телефон, я знімаю.
Потім дознімаю.
Не можу, я хочу зберегти.
Тобі скільки людей?
Було вісім, зараз три. Було вісім, але мені банк подзвонив і все збилося. А там воно трамвай їде, такий, ну, коротше, як в 30-х роках. Зелений, страшний такий.
У мене живіт болить дуже сильно.
Ну, то не йди так швидко, трошки повільніше йди. Тебе теж якийсь глядач привітав з першим днем літа. А, тут дітки стають для фото. Там теж якісь тролейбус.
На площі Ринок може бути, не так.
Знаєш, що там на площі Ринок? Ой, та сюди, тако сюди, і туди ми вийдемо цими вуличками.
Дуже гарний смарагдовий.
То отуди і там.
Артур, трамвай з другої сторони. А ти яке чудо.
Хлопці, відійшли від дороги. Хлопці, іди сюди. Давай мені руку. Там отакий пройом.
Так хрена чого.